Сучасні фіалки-трейлери справляють на більшість людей незабутні враження. І навіть часто запитують, а хіба це фіалка? Тож сьогодні ми поговоримо про те, чим відрізняються трейлерні фіалки від звичайних, які є види фіалок-трейлерів, а також як їх розмножити, ну і особливості догляду, щоб отримати красиві квітучі кущики. Вітаю всіх підписників та гостей! Ви на каналі Вирощуємо фіалки і з вами Світлана. Отож, трейлерні фіалки відрізняються від звичайних сортів тим, що їх кущ складається не з однієї, а із значної кількості розеток, які утворюються у листових пазухах, потім підростають і формують ось такі красиві кущики. Кожна така розетка видає велику кількість квітконосів, що і сприяє рясному цвітінню, під час якого рослина буквально всипана квітами. Тому й період цвітіння триває практично безперервно за рахунок великої кількості бутонів. Одні квіти відцвітають, натомість розквітають інші. Фіалки-трейлери можуть мати найрізноманітніше забарвлення та форму листя. Існують навіть ряболисті сорти. Палітра забарвлення квітів трейлерів також дуже велика. Квіточки можуть бути простими і махровими, великими і дрібними. Насправді, трейлерні фіалки дуже різноманітні. Вони поділяються на дві великі групи – ампельні і кущові. У ампельних фіалок стебла довгі. Вони виходять якби трохи навислими, і на кінцях їх розташовані бутони. І формуються вони такими гронами. Типовий представник ампельних фіалок – сорт Rob's Vanilla Trail. Це напівмініатюрний ампельний трейлер, грона махрових кремово-рожевих квітів із більш насиченим центром на довгих темно-коричневих квітоносах. Листочки стьобані зеленого кольору із таким гарним пилчастим краєм. Цвіте дуже охоче, навіть крупні дітки вже починають викидати квітконоси. І можна практично не прищіпувати, він охоче сам випускає нові гілочки і формує красивий кущик. Цей сорт є по праву улюбленцем дуже багатьох колекціонерів. Кущові сорти трейлерних фіалок мають не дуже довгі стебла пасинки і розростаються по сторонах. При цьому кущик прекрасно тримає форму і не розвалюється. Перед вами представник кущового трейлера Sun Trail.
Дуже красиві темно-синього кольору махрові квіти, темно-зелені рівні листочки. Це напівмініатюрний трейлер. Як і звичайні фіалки, трейлери також є різної величини, але вони класифікуються не по діаметру розетки, як звичайні фіалки, а по величині листової пластинки. Так от, мікромініатюрні мають листочки менше, ніж один і два сантиметра. У мене немає представника в колекції мікромініатюри, але можу сказати, що до таких відноситься сорт Пік-Квік. Він має ніжні рожеві прості квіточки і листочки темно-зеленого кольору. Дуже мініатюрна, красива розеточка. Мініатюрні мають розмір листочків від один і два до два з половиною сантиметрів. До таких фіалок можна віднести Trail Along. Це мініатюрний кущовий трейлер. Він е, також є популярним в колекціях багатьох колекціонерів. Тут квіточки такого ніжно-рожевого, перламутрового відтінку, які схожі на маленькі георгінки. Листочки дрібненькі із зубчастим краєм. Квітне він практично безперервно. І ще одне, цей сорт надзвичайно швидко росте і кущиться. Тому, хто бажає завести собі в колекції таку красуню, раджу. Дуже швидкий і в рості, і цвітінні, і практично безпроблемний. Ще один представник мініатюрних трейлерів – сорт Валарта Компанос Морадос. Ну, це мій улюбленець. Ці темно-сині дзвіночки на темно-зелених тонесеньких листочках, вони зачаровують. Я обожнюю цей сорт. Я думаю, що не тільки я. Напівмініатюрні сорти мають розмір листа два з половиною — три і вісім сантиметра. До напівмініатюрних трейлерів відноситься досить поширений в багатьох колекціях сорт Рондіта. Квіти яскраво рожеві, махрові, схожі на трояндочки. Темно-зелена листя з нижньої сторони має такий вишневий відтінок. Досить довго і часто квітне. Ще одним представником напівмініатюр є фіалка Milky Way Trail. Він має чисто білі квіточки, які можуть бути і прості, і напівмахрові, листочки насиченого зеленого відтінку Кущик досить компактний, цвітіння рясне, і я бачила світлини, коли листочків не видно під час цвітіння. От, власне, я собі придбала тільки листочок, розмножила і буду надіятись скоро отримати в себе також пишний кущик білих квітів. Ще один представник напівмініатюр Dancing Trail. Цей сорт квітне махровими темно-червоними квітами, які формуються на високих коносах. Має тоненьке зелене блискуче листя. Також дуже легко кущиться і квітне безперервно. Я поставила на вкорінення пасинки цього сорту, тому зараз є тільки ось такий невеличкий екземпляр. Ось він був вкорінений пасинок, і вже видно, як він розкущився. Бачите, дуже багато маленьких вже є, і вже є навіть пущені квітконоси. Ну і стандартні сорти мають листя розміром від три і вісім до п'яти сантиметрів. У мене є тільки один представник стандартних сортів трейлерів. Він перед вами, це Fancy Trail White. Це стандартний трейлер, він квітне такими біленькими напівмахровими квітами, але він мене привабив саме своїми листочками. Це округле листя з біло-лимонною кроновою пістрявістю. Досить невибагливий, росте дуже швидко і формує ось такий красивий кущик. Ну ось, ми розібралися із класифікацією. А тепер про те, як же розмножити трейлерні фіалки. Фіалки-трейлери розмножуються зазвичай вегетативним способом, так як і звичайні фіалки. Причому вкорінювати можна як листові черенки, так і бічні пагони. Вкорінення бічними пагонами, ось такими, відламується ось такий пагін і ставиться на вкорінення. Так от, розмноження такими пагонами дозволяє, звичайно, швидше отримати квітучий кущик. І ще одне, сортові ознаки передаються на сто відсотків. Сам процес вкорінення мало чим відрізняється від розмноження звичайних фіалок, тобто вкорінювати можна у воді, а можна відразу у ґрунті. Найближчим часом про це буде випуск. Ми будемо омолоджувати старі трейлери і вкорінювати черенки. Тому, якщо ви ще не підписані, зробіть це і не пропустите випуск. Але буває таке, що не завжди є можливість відокремити пасинок від материнської рослини без нанесення шкоди зовнішньому вигляду кущика.
В таких випадках розмножують трейлери за допомогою листових черенків. Звичайно, на це знадобиться більше часу, щоб виростити фіалку із листового черенка, але тим не менше також можна зробити. Вкорінюються такі листочки трейлерних фіалок точно так само, як і звичайних фіалок. А от про вкорінення листочків відео на каналі вже є. Тож, кому цікаво, приємного перегляду. Трейлерні фіалки, які отримані від одного листового черенка, можна не розділяти, а видалити лише материнський лист. Ось я вам покажу приклад, це сорт Лє Дикий Хмель. Ось я розмножувала його листочком, ось цей листочок. І бачите, проросли дітки, вона там не одна. Тобто ось такий кущик можна залишити. Я відокремлю цей листочок, щоб він не псував вигляду, і посаджу цей кущик таким чином, він швидше буде формуватися і буде красивим і пишним. Який же ж догляд? Трейлерним фіалкам для повноцінного розвитку необхідно забезпечити такі ж умови, як і звичайним. Розсіяне яскраве світло, але не прямі сонячні промені, відсутність протягів, температура в межах двадцять-двадцять два градуси, регулярний помірний полив теплою відстояною водою, періодичне підживлення – це все необхідно для того, щоб трейлерні фіалки добре росли. Але є і певні відмінності. В міру росту фіалки-трейлери необхідно пересаджувати у більшу ємкість. Це дозволить рослині не зупинятися в рості. Важливим моментом при цьому є, звичайно, правильно підібраний субстрат і розмір горщика. Треба враховувати, який це трейлер, як він кущиться, яким великим виростає, тому що від цього залежить декоративність кущика. Ну і ще одна особливість. Краса трейлерної фіалки залежить від правильності формування розетки. На відміну від звичайних сортів, трейлерні фіалки потребують формування красивого кущика. Його можна здійснювати по-різному, в залежності від бажаного результату. І робити це треба регулярно.
Проте формування – це такий творчий процес, який потребує окремого відео. Я обіцяю, воно незабаром з'явиться. Решта правила догляду, як я вже говорила, майже не відрізняються від тих, які ми застосовуємо до звичайних фіалок. Однак варто більш уважно поставитись до поливу та внесення добрив, оскільки від нестачі вологи стебла трейлерних фіалок швидко оголюються і рослина втрачає свою декоративність, а через перелив можуть загнивати коріння. Підживлення для цього виду сенполій дуже важливі, так як через рясне і тривале цвітіння рослина швидко виснажується. Звісно, підживлення повинні бути регулярні, і тоді кущик буде квітнути дійсно довго і пишно. У цих красунь є один малесенький недолік. Для них потрібно трохи більше місця, адже трейлерні фіалки швидко розростаються. І якщо із розміщенням у вас не виникає проблем, обов'язково спробуйте виростити трейлерні фіалки. Це дуже цікаво і захопливо. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарях. Буду вдячна за лайки та поширення. Дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемось!